Отже, почнемо з того, що ж в цих таких періодичних процесах є особливого. Давайте згадаємо неперервні технологічні процеси. Чим характерні, що таке неперервні технологічні процеси, що таке неперервне виробництво. Неперервне виробництво – це коли у нас виробництво на вході отримує продукт неперервно і на виході цей продукт відповідно випускає. У нас в нашому університеті дуже популярний свій час були ці цукрове виробництво, тому що в основному наш університет то виріс взагалі з цукровий інститут якийсь був, да, здається, якщо я не помиляюся. Ну, спочатку технікум, потім інститут. От, тому для нас ці виробництва були нормальні, ну і так уже склалося, що всі автоматчики, які займаються неперервним виробництвом, так оцей підхід неперервного виробництва переносять на всі інші виробництва. От, дискретні процеси відрізняються тим, що є якісь детальки, ці детальки складають і отримують якісь готові вироби. Ну і періодичні процеси, ось якась полоска у нас там є, треба зараз згадувати, що я там писав. Періодичні процеси у нас відрізняються тим, що в нас є якась партія, і ця партія виробляється при мірі необхідності, та партія того продукту, якого треба, на тому обладнанні, яке вільне, і в нас виходить такі от кусками, якби виробництво запускається, зупиняється, запускається, зупиняється. І давайте детально розглянемо все-таки, які особливості неперервного виробництва. Значить, перше, це у нас неперервний потік матеріалу, про це я сказав. Дуже велика партія та тривалість виробництва. Те саме цукрове виробництво запускається на сезон, скажімо, місяці 3-4 він працює і зупиняється. І самі великі проблеми з неперервним виробництвом, сьогодні ми не будемо багато неперервним виробництвом виділяти уваги, проблеми якраз в запусках, зупинка і нештатах. От основні проблеми, які є на сьогоднішній день дійсно проблемами. І якщо ми кажемо про технології, ця технологія однакова, тому технологія обладнання, по суті, штуки, які зв'язані повністю, вони не відрізняються. Коли проєктується неперервне виробництво, воно проєктується на конкретний продукт, на конкретну кількість сировини, яку треба переробити, і відповідно все зв'язано. Так? Можливо, у мене колись не було цього розділення технології обладнання, зараз це розділення в мене в голові є. От, а в неперервному виробництві його начебто і немає. В цьому, мабуть, воно і в мене тому не ділилося. Основні діяльності керування – це в основному регулювання, інколи послідовні операції. Чому регулювання? Тому що все йде в потоці, все йде неперервно. Технологічні параметри задані змінюються тільки за зміни сировини або за зміни зовнішніх умов. Тобто нема такого, що от у нас сьогодні цукор був цукор по-європейський, завтра цукор по-французький, там, чи по цукору по-український і так далі. Да? Тобто все завдання міняється не за те, щоб змінити продукт, а за те, щоб змінити, підстроїтися під якісь умови сировини.
Ну і про це я сказав, основні зміни – це пуск, зупинка, нештатні ситуації. І речовина не ідентифікується. Що значить не ідентифікується? Це значить, що в кінці, коли ви цукор отримуєте, ви не можете сказати, що ви цукор отримали саме цього буряка, який там тоді відплив. Так? Так, я чому беру цукор? Тому що цукор для нас саме ближче, найближче, у вас свої якісь виробництва, можете, я думаю, зробити аналогії, так, в неперервному виробництві. Що значить не ідентифікується сировина? Незрозуміло, з якої сировини зроблена саме ця частина продукту. Або важко це ідентифікувати. Звертаю вашу увагу на те, що ISA працює над цим стандартом, на ISA 106 стандарт для неперервних виробництв, і вони зосередилися на багатьох цікавих речах. Я пізніше їх все-таки покажу. Дискретне виробництво, які характеристики його? Виготовлення окремих одиниць продукції. Тобто в кінці у нас є якийсь продукт, який можна порахувати, да, ісчисляємий такий продукт. І цей продукт, в принципі, складається десь із ісчисляємих деталей. І основні там діяльності по автоматизації, які потребуються, це різні синхронізації, підрахунку, там машина автоматики, дуже багато машинної автоматики. Технології не змінюються протягом довгого часу, тобто виробництво запускається в серію, але серія дуже велика. Якщо ми кажемо про періодичні виробництва, це, можна сказати, малосерійне якесь виробництво. До речі, один із перекладів його batch, да, малосерійне виробництво. То коли ми кажемо про дискретне виробництво, це велика серія. І необхідно, знову ж таки, великими партіями, про це я сказав. І сировина зберігає свою індивідуальність. На відміну від неперервного виробництва, все збирається з деталів, і кожна деталька, її можна пробити, звідки вона взялася, по її якомусь унікальному ідентифікатору. Ну і batch виробництво або періодичне виробництво, малосерійне, порційне, я буду казати в основному періодичне виробництво, воно характерно тим, що в нас є відносно малі партії, які називаються batch в англійському варіанті, і за обмежений період часу. Тобто, як правило, це години, там якісь, можливо, доба, можливо, бути. Да? Ось у нас в харчових виробництвах типовими представниками цього є, скажімо, якісь пивоварні заводи, слабоалкоголка різна і взагалі ці напої різні там. Це молочне виробництво. І для мене колись був просто шок, коли одне з молочних підприємств в Києві, воно зараз, там зараз знаходиться магазин Леруа, завод дитячого харчування, забув, як він там називався, Аліус, Ельмус, забув. І я коли тоді прийшов на це виробництво, воно вже там практично завжди стояло.
Там на цьому виробництві, на цій всій автоматиці, автоматика там була така на той час, коли її робили 90-ті роки, дуже передова. Так от вони там розливали соки. Тобто завод дитячого харчування, який робить молочні продукти, розливає соки. Я кажу, як це може бути взагалі? Як ми можемо на цукровому виробництві робити інше, крім цукру? А от на молочному можна сахар, можна робити якісь напої або можна робити соки. А вони кажуть, яка різниця? Обладнання те саме використовується. Що робити молочну продукцію, що робити сок. Оце для мене був тоді перше відкриття, що є заводи і на ньому можна робити різну продукцію. Тобто
Мається на увазі робити, виготовляти чи сортувати, там, пакувати?
виготовляти, саме виготовляти, сортувати і сортувати в тому числі. Но в основному мене якраз то, що можна виготовляти різну продукцію. Да? Що один і той самий баняк, одна і та сама автоматика, її ніхто не міняв, вона робить чомусь сок. От чому так виходить? Незрозуміло. Знаєте, це як завжди, щоб там не збирали, все одно танк виходить. Да? От. Да, і фармацевтика, забув за фармацевтику. Ну і пивоварне виробництво, ви ж розумієте, мабуть, що якщо в заводі появилось нове пиво, це не означає, що його робили на іншому обладнанні. Да? Ну, часто хто каже, це не означає, що це нове пиво. Це просто етикетка друга. Ну, десь, можливо, воно часом так і є. Так, кожна партія за окремим регламентом. От ще основна особливість, одна дуже велика особливість, це значить, що у нас на одному і тому самому обладнанні партії підряд можуть розроблятися з різним регламентом, з різним рецептом. Далі ми такі фрази будемо вживати. І на різних стадіях є змішані діяльності. От в неперервних процесах в основному там і неперервне регулювання часто, якісь регулювання саме. Да? Коли ми кажемо про дискретні процеси, то це якісь саме дискретні, якісь послідовності. Batch це змішує, тому що десь треба щось послідовність запустити, а десь треба її відрегулювати. Маршрут матеріальних потоків може змінюватися від партії до партії, навіть в межах партії. Що це значить? Задумали ми пройти, зробити продукт там в ряді танків подряд, да, а тепер ми передумали, тому що танк у нас там зламався або щось в цьому плані, то відповідно треба переключитися на другий продукт, на другий танк, вірніше. Вхідна сировина не зберігає свою індивідуальність. То, відповідно, треба, як можна ідентифікувати той саме пиво в пляшці, да, якщо у нас все одно це пиво робиться з води, зерна і так далі, і так далі. То це можна тільки частково, саму партію можна ідентифікувати, да, як і з чого вона робилася.
Ну і одне те ж саме обладнання я вже казав. Давайте розглянемо на прикладі дві однакові установки. Одразу скажу, що багато картинок, да більшість картинок я просто стирив з інтернету. От телемілітрямську, до речі, використав. І відразу скажу, що це не мої розробки, але тим не менше я зараз не планую на їх авторство, мені хочеться поділитися з тим, що принаймні мені відомо. Значить, от є дві установки, які готовлять один і той самий продукт. От яка із них періодична, яка неперервна, як ви думаєте? Де неперервна?
Там, где расходомер.
Там, де раз, ось це неперервна. От характер неперервних процесів багато витратомірів. Навіщо вони потрібні, ці витратоміри? І якщо ми кажемо про дискретну, про batch виробництво, про періодичне виробництво, то у нас іде послідовна певна, тобто послідовність в даному випадку зважування йде. Спочатку того набрали, потім того, використовуються одні й ті ж самі ваги, але послідовність цих операцій не дає можливість, скажімо, прискорити це все діло. А в неперервному виробництві все йде неперервно, і якраз неперервні виробництва є розраховані, хоча на один тип продукту, але вони працюють набагато швидше, набагато продуктивніше. Кількість обладнання в batch в основному по мінімуму, знову ж таки, спорна така штука, але тим не менше, у нас один і той самий, як по неперервному виробництву, по дискретному виробництву один той самий там якийсь дозатор з вагами використовується, а тут необхідно додаткові декілька насосів, ну не насосів, тут треба декілька клапанів, там, регуляторів і так далі. Але, ще раз кажу, у неперервного виробництва є одна велика перевага, воно більш продуктивніше.
А можна ще раз повторити слайд?
Так, звісно.
А от якщо відносити якесь виробництво там до періодичного, до неперервного, а цей product storage, куди б його віднести? Чи взагалі він?
А цей?
Ну і це, і після періодичного теж product storage.
Хороше питання, дякую. По-перше, ну, є неперервні процеси, є неперервні виробництво. Да? Тобто, може, верніше, є процес, а є виробництво. Да? От, скажімо, цукровий завод є неперервним виробництвом, але процеси є періодичні там. От той самий вакуум-апарати, те саме там центрифугування є абсолютно періодичним процесами, але виробництво залишається неперервним. І виходить, що у вас ціле виробництво складається з декількох різних, різних ділянок, де є неперервні періодичні процеси. Але якщо дивитися про саме storage, да, бо я почав розповідати зовсім про на інше відповідь питання, да.
Ну так, цікаво, куди його віднести.
Storage відноситься взагалі не до того, не до того.
І ми зараз будемо розглядати ISA 88 в контексті ISA 95 і побачимо, що там є окремі, якби крім цих трьох виробництв, десь там на нових принаймні картинки, є окремо storage, якраз якби винесений поза межі цих виробництв. Тобто це ресурс, взагалі-то, ресурс обладнання, який з точки зору ISA 88 є зовнішнім ресурсом, але він його може allocate, ну, забув, навіть вспомни, як перекладається, але взагалі він його може зайняти для себе. Да? А якщо він shared ресурс, це знову ж таки ми будемо говорити, він може використовуватися декілька моментів. Тобто він зовнішній ресурс, він не входить до нього, в цю архітектуру batch процесів.
Це типу проміжний збірник?
Да, це типу проміжний збірник. Но в даному випадку це не проміжний збірник, це збірник для збереження продукту або збірник для збереження сировини. Так? Не так правильно. Отже, batch має подвійну натуру. Тобто він з одного боку має характеристики неперервного виробництва, з другого дискретного виробництва. І якраз із-за цього і почали займатися цими процесами, автоматизувати їх, тому що вони саме складніше автоматизувалися. Гнучкість batch виробництва. Давайте подивимося, що нам дає batch виробництво. Перше, ми можемо готувати багато різних продуктів. І у нас є можливість використовувати одне, от, є така от структура, да, структура виробництва, де є однакові баняки, і в принципі ми можемо виробляти на різних цих ділянках один і той самий продукт. Але можемо розробляти і інші продукти. От, це одна із таких ключових особливостей batch виробництва, яку можна задіяти при оптимізації. Давайте йдемо далі. Ну і давайте потихеньку все-таки зробимо таке в якості заключення, що ж нам необхідно реалізувати при автоматизації batch виробництва, тобто виклики batch виробництва. Перше, це швидке перемикання на інший продукт. Що це значить? Це значить, що якщо у нас обладнання використовується для різних продуктів, то в нас чим швидше ми зможемо це обладнання після використання його для виробництва одної партії переключити на іншу партію, тим зрозуміло, що тим буде продуктивніша ця вся лінія. Так, далі масштабування розміру партії під виробничі потреби. Якщо ми говоримо про все виробництво, автоматизацію всього виробництва, то це значить, що зверху повинно опуститися завдання на те, скільки нам сьогодні треба зробити пива такого-то, а скільки пива такого-то, а скільки молока після пива зробити. Ну, це я вже утрирую, звичайно, на пивоварному заводі молоко, ну, принаймні я не знаю таких випадків, щоб робити. Але мається на увазі, що все, що у нас пуститься в якості плану, необхідно максимально задіяти. Друге масштабування, це я сказав, справжні batch-звіти. Хто розуміє, що таке batch-звіти? Підніміть руку.
Ну, зовсім ніхто не розуміє.
Так, приблизно. По партії.
Приблизно, так? Тобто, що правильно, по партії. Ми беремо партію якогось продукту, беремо пляшку, там написано номер партії вказаний на упаковці, беремо цю партію, вбиваємо і нам повністю звіт по цій партії, де робився, що робився, в якому баняку робився. І, звісно ж таки, тут треба хорошо попотіти, щоб зробити таку реалізацію. Друге, зміна послідовності операції в онлайн. Що це значить? Це значить, що ви запустили процес, якщо у вас однакові баняки, ви пам'ятаєте, може бути декілька однакового обладнання, і ви запустили цей процес, і вам необхідно в якомусь обладнанні щось зробити. Потім щось стається, і технолог приймає на ходу рішення, що треба б сюди додати ще якусь додаткову операцію. Ну, тобто, в програму управління треба б додати якусь операцію. І це в цьому є необхідність. Далі, виробництво різної продукції на різному обладнанні одночасно. Про це я казав, що в нас може бути там декілька ділянок і всі використовуються зараз, але під різні продукції. Оптимізація виробництва партій. Оптимізація — це ми завжди кажемо, що нам треба щось зробити так, щоб максимально було вигідно. Да? В даному випадку ми кажемо, що обладнання має використовуватися по максимуму, от, і повинно побільше прибутку приносити. Забезпечити високе ККД обладнання, це додаткові координація ручних та автоматичних дій, теж важливо. Да? Тобто у вас щось робиться, і тепер програма повинна сказати, якби, кинь закваску. От в молочному виробництві закваска часто кидається, ну, я просто інше не бачив, кидається прямо от людьми. Воно береться, туди вливається ця закваска. Там її дуже мало, вони з цією пробіркою туди щось вливають, і воно починає там робити. Це ручна операція. Але ви пам'ятаєте, що ця ручна операція повинна з'явитися потім де? В тих самих звітах. Вона повинна відслідковуватися системою. І тому щось повинно бути в системі, де оператор повинен сказати, що от ця операція була пророблена. Далі, забезпечити якість та цілісність продукту. Ну, в даному випадку це, в принципі, всіх виробництв, інтеграція з АСУТП з АСУП. Я вам чесно скажу, що вийшов на ISA 88 я звідси. Один пунктик, який мене сюди штовхнув, це інтеграція СУТП з УСП. Ми працюємо також не тільки над ISA 88, ми багато над чим працюємо, щоб було, щоб ми довели це все до закінчення. Але в нас, якби, ми зробили дуже велику ставку на те, що ми будемо проробляти всі стандарти в напрямку інтеграції. Тому крім ISA 88 ми займаємося ще багатьма різними технологіями. Якщо все буде добре.
Той PackML це якраз також. PackML також він має задачу на те, щоб інтегрувати.
Ну от так і ISA 88, а PackML, ми зараз якраз подивимося на цьому списку, він там є в списку цих всіх стандартів ISA 88.
От подумайте над тим, чи дійсно, якщо у вас є batch виробництво, ви їх автоматизували, чи дійсно вони відповідають цим вимогам, які необхідно було б реалізувати. Я робив одну таку систему доволі велику на молочному виробництві, до того, як я взагалі чув про ISA 88. І тому всі ці штуки, які показані в ISA 88, як це робити, я прочувствував. Тобто ці всі проблеми я прочувствував. І мені прийшлося розробляти оті велосипеди, які у нас тут якраз на майці Романа. Романа, ще раз покажи, будь ласка. От. Тобто ми займалися саме таким, робили велосипеди такі. І я маю сподівання, що більше робити не будемо такі велосипеди, а будемо робити так, як це робиться вже в цивілізованому світі. Для того, щоб ми прочувствували все-таки, що собою представляє періодичне виробництво, ми вирішили проекспериментувати, зробити такий експеримент.